Чому у нас усіх так багато проблем з самооцінкою? Тому що дівчинка маленька в дитинстві має чути те, що вона прекрасна, класна, сама краща принцеса, саме від батька. Нехай вона від матері почує це дві тисячі мільярдів разів в день буде чути. Це, ну, це їй не дасть того, якщо батько один раз хоча б скаже це раз на кілька місяців, і їй реально цього вистачить на кілька місяців. Е, потрібна саме, е, саме чоловіча енергія, енергія батька, да, яка дасть дівчинці ту впевненість у собі, е, впевненість у тому, що вона сама красива, сама краща, що вона любима, і вона тоді вона почне любити себе. А у нашому, у нашій країні, на жаль, ну, е, татусів до цього ніхто не привчав. Для чоловіків це, ну, новинку, тому якби такі проблеми у дівчат.